Харків з робочим візитом відвідав міністр енергетики, щоб ознайомитись із ситуацією у місті та регіоні, а також оглянути ряд пошкоджених рашистами об'єктів енергетичної системи. За практично рік повномасштабного вторгнення у Харкові, наголосив на нараді з міністром міський голова, було пошкоджено 120 об'єктів критичної інфраструктури тепломереж. Це теплоцентралі, котельні, централізовані та індивідуальні теплові пункти, насосні станції та 20 кілометрів тепломереж. Але всупереч постійним обстрілам, що здійснює ворог по критичній інфраструктурі, у Харкові один з найважчих опалювальних сезонів триває.
Працівниками підприємства довелось 7 разів, підкреслюю, 7 разів запускати систему опалення міста. Такого прецеденту не знає Україна. Ніде в Україні такого немає. Тому я дуже вдячний нашим працівникам харківських теплових мереж, працівникам обленерго, водоканалу, бо це все наша спільна заслуга.
Основні ремонти з відновлення обладнання критичної інфраструктури для справного функціонування тепломереж в умовах війни виконані, підкреслив мер. Щоправда, більшого часу та кропіткої роботи вимагає реконструкція пошкодженої росіянами теплоцентралі.
Я хочу сказати, що насправді місцева влада і мер, і глава військової адміністрації дійсно працюють і роблять дуже важливу і швидку роботу. Тому і відбувається відновлення. Але ми розуміємо, що атаки не зупиняться, вони будуть далі. Тому ми зараз говорили про те, як максимально убезпечитись, які кроки зробити для того, щоб мати відповідні резерви. І у разі, якщо в подальшому ці атаки будуть тривати, то відповідним чином відновлювати постачання електроенергії для споживачів.
За попередніми підрахунками муніципалітету, відновлення всіх пошкоджених об'єктів Харкова за час повномасштабної війни складає понад 1 мільярд гривень. Найголовніший виклик для Харкова – завершити опалювальний сезон.
Нам потрібно пройти ще цей опалювальний сезон, і будуть певні виклики, це ми з вами розуміємо. І підготовка к наступному опалювальному сезону. Так, ми будемо готуватися разом з профільним міністерством, будемо концентрувати фінанси і міського бюджету, і державного бюджету, я впевнений в цьому. Будемо готуватися, як завжди ми готуємось, і я вважаю, що пройдемо на достатньо високому рівні. Глобальна робота потрібна відновлювання ТЕЦів, яке зараз потребують відновлення котлів, мереж, теплових мереж. І це дуже така ретельна, титанічна праця, яка буде при підготовці к опалювальному сезону.
Наразі, наголосив міністр, Україна зараз не має дефіциту з обсягами виробництва електроенергії в системі. Взагалі, каже очільник профільного міністерства, в планах країни перейти на децентралізацію генерації задля отримання відповідних потужностей у регіонах. На Харківщині може бути запроваджена газотурбінна генерація. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.